Хорош. Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Boroda w kapelusi, з вами я, Микола. Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт, але не просто грати. Будь-який блок, який ми ламаємо, буде перетворюватись на рандомного якогось моба. Ух, це був кролик, це, це... Блін, як хорошо. Хоч би щось хороше, хоч би щось хороше. Будь ласка. Да, тепер так, це все дерево буде перетворюватись на кроликів. Блін, це топчик. І знаю, що я швидше за все дуже пошкодую, але я попробую. А що ти таке? А ти хто? Дякую. <laughs> Привіт, мужик. А що з квітки вилізе? О, курка вилізла. Прикол. А з цього? А! Ти хто? Ну, в смысле, блін, я знаю, хто ти, але... Ти б'єшся? Ай! Ти б'єшся? Пішов ти. <laughs> Е, Прикольно. А кожне листя однаково? Блін, на що я це перевіряю? Я... Да. Блін, ну це ж ці музики, вони ж типу класні, да? Вони типу добрі. <laughs> А, серйозно? Ні, вони круті, вони класні. <laughs> Нічого проти них немає взагалі. Як було б у мене сідло, я б на них покатався. <laughs> Ну, тихо, ша. А, навіть так. А, навіть так, да? Ну ладно. Ну, пігмен теж, в принципі, не так вже й погано, мабуть. А ще є? Ну, звісно ж, нема, блін. Блін, а я не знаю, що з верстака буде вилазити. Це хріново. А камінь? Ладно, камінь не страшно, а вугілля? А вугілля страшно. Ой, ні, я забув. Забув, а ну що? З нього нічого не випало, блін. Ну і ладно. Ой, а ти хто? <gasps> Прикол. Так, це зараз тут почнуть спавнитись моби, і мені буде зовсім не смішно. Ай, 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 ай. <laughs> Да. Давай я тебе винесу, да.
Мені шкода тебе, верблюд, але ти тут трошки не в тему. Так що ж випадає з верстака? А, о, прикол. Ха! Пора подрихнуть. Хорош. А! А за що ти коров б'єш? А! Ти прям злий, да? От свиня. В прямому сенсі, до речі. Засранець. Ні! Та яка нафіг відьма, ти що, дурний? А капець вона цілеспрямована, а? Вона рілі за мною йде прям. А, це звуки від цього такі, да? Так, а що тут є? О, золотий меч, гострота! Серйозно. <laughs> Прикол, хавчик. Халявний хавчик. А з тебе що падає? О, собак. Ну я собак не хочу, я трошки боюсь. Так, я пропоную тут облаштуватись трошки. Зараз залутаємо дерево. По ідеї, це будуть кролики, да? Де? Це будуть кролики. Фух, це папушка. Так це кайф. Папушка — це добре, це приємно. <laughs> Це кошмар просто. Тобто за те, що я зламав, заспавнилась відьма. Ти відьма, ти падло. Дякую, відьма, дякую. Так, що випаде з заліза? Свинка. Ура! Свинка випала з заліза. Я так радію, тому що це не щось погане. <laughs> Могло бути. Коротше, ці пацани спавняться з цього, з каміння. <laughs> Дивіться, що він пропонує. Він пропонує... Дофіга всього він пропонує. Так, блін. Е- спавн у мене... А! Ти шо? Жесть. А що з кварца падає? А!
Кайф! Супер! Я таке люблю. Мені таке подобається. Це кайф. Це, це просто крутяк. Я хочу сокирою того пігліна трошки чик-чикнуть. А чого він не виходить сюди в портал? Ні, мені трендець. Точно. <laughs> Це сто відсотків. Дайте хоч перевірю, що звідси падає. А! Нічого хорошого не падає, точно. <laughs> Ні, я думаю, народ, що ми на цьому будемо закінчувати. Я вже якби тут п'ятдесят годину, більше години граю. Це жесть. Я, мені вже набридло, якщо чесно, тут грати. Тому будемо на сьогодні закінчувати. Сподіваюсь, вам сподобався такий трешак. І сподіваюсь, ви поставили лайк, підписались на канал, а також задонатили на З С У. Звісно ж, бажаю вам всього найкращого, найкращого дня, найкращих пригод у вашому житті. Ви були на каналі Boroda w kapelusi. Всім казалось. Всім па-па.